Привіт! У цьому відео я покажу, як вивести гроші з Panda. Для цього натисніть другу опцію зліва внизу «Портфоліо». Прокрутіть униз і побачите наші активи. Там буде видно ваші євро, крипту та готівку. Мета – продати крипту для виведення. Для цього натисніть на крипто. Тут ви побачите свої криптовалюти. У моєму випадку лише біткоін. Натисну на нього, і з'явиться опція продажу. Натискаючи мінус, продаєте позицію на суму, яку хочете вивести. Після цього ваша готівкова позиція зросте. Тоді натисніть «Торгівля» внизу і побачите опцію виведення. Натисніть на неї та виберіть євро. Тут є кілька варіантів. Рекомендую банківський переказ. Це безкоштовно. Натисніть і введіть свої дані. Важливо, щоб рахунок був на ваше ім'я. Після всіх дій все пройшло за мене, тиснемо. Підтверджую, що рахунок отримувача також на моє ім'я. Потім бачимо сейф у верхньому правому куті. Натискаємо на це. Тепер можемо зробити переказ на цей рахунок, натиснувши на нього і ввівши суму, яку хочемо надіслати, наприклад, десять євро, і тиснемо «Продовжити». Тут треба ще раз підтвердити, що це ваш рахунок, і тиснемо «Вивести зараз». Потім ви отримаєте імейл, натисніть на нього, і тут тиснемо «Підтвердити транзакцію». Виведення коштів буде оброблено. Тиснемо «Готово», і тепер треба почекати кілька днів, і ви отримаєте гроші. Можливо, ви зможете вивести гроші з Bitpanda. Якщо відео допомогло, буду радий, якщо поставите лайк. Бувайте!